Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Багато часу не заберу у вас, тим більше субота. А, і важливий день. Я думаю, для, для іудеїв важливий, а для більшості людей взагалі важливий, тому що відпочинок. От, ну, а я піду потім на роботу. У мене якраз субота – це робочий день. Ну, менше з тим. Коротше кажучи, як я розумію, найбільший розголос, найбільше відлуння, луна з приводу того, що російські військові літаки порушили повітряний простір Естонії, ну і там то щось літали, там Балтійське море, туди-сюди, п'яте-десяте. Ще в пам'яті залишається оцей напад на Польщу, і величезна кількість людей каже, а вони боягузи, вони неправильно, вони неправильно роблять, вони такі, вони там те, висловлюють якісь там слова і кажуть, що ми, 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 ми возмущені і так далі, і тому подібне. Мене якось вчили, може, може мене в іншій школі вчили просто, що якщо ти кажеш, що це погано, то ти в першу чергу, точніше в другу чергу, в першу чергу скажеш, що це погано, а в другу чергу кажеш, а щоб було добре, треба зробити отак, треба виправити отак. Тому, очевидно, треба подумати, от що, а що мала робити Польща? Що мала робити НАТО? Що мала робити Естонія? Що мали робити Балтійські країни? Що мало робити Північно-Атлантичний альянс військовий, військово-політичний, до речі, чи політико-військовий в такому випадку, коли ми маємо перед собою гібридний спосіб існування Росії. От вона гібридно робить. І, і законів, і правил, і, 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 і звичаїв не існує в світі. Ніхто не знає, що з цим робити. Ну, давайте розглянемо варіанти. Давайте. От Польща чи Естонія, і всі так згуртувалися навколо і вирішили, що треба щось робити. Що треба робити? Якщо пролітають літаки над естонською територією, якщо на польську територію падають безпілотники, от що робити? Об'являти війну, бомбити Москву, тоді прилетить з того боку, да? Тоді, значить, ми на Москву, а вони на Варшаву будуть ракети кидати. Да? От, вони, ми, вони на, на, на Ленінград, який біля Талліна, біля столиці Естонської Республіки, а вони по Талліну, по цьому, по цій же столиці. Це хороший варіант чи це поганий варіант? Ну, просто так для себе там подумайте. Хороший варіант, поганий варіант. От. Якщо є в світі банд... Ні, я пам'ятаєте, коли сказав, я завжди це якби намагався знайти аналогію з нормальним людським життям. Та от існує багатоквартирний будинок, там живуть багато різних людей, і знаходиться один хуліган, назвемо м'яко. Да? Він підпалює сусідні двері, він сре там на десь там, десь, де, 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 де не треба, в ліфті.
Він розбиває лампи там чи ліхтарі і так далі. Що з ним робити? Да? Коли є поліція, то, очевидно, треба звернутися до поліції. А коли поліції в світі нема? От в квартирі живуть естонці, і їм вдирається в цю квартиру якийсь оцей, оцей хлопець чи дівчина, не має значення, який є сусід. Що має робити естонська квартира? Що має робити польська квартира? А відповідати? Не забудемо також і те, що українці теж не відповідали відразу. Боялися і якось стримувалися посилати ракети на далекі відстані, туди. Потім чекали американської допомоги, потім американці давали, потім ми не наважувалися, потім нарешті наважились, тепер вже бомбимо, слава тобі, Господи. Але пройшов рік, два, три. І теж ніхто не знав, що робити з цими кацапами, які лізуть сюди і лі-, сюди і лізуть. Тому всі ці розмови про те, що от вони погані, а ми, да, ми, бо ми, ми можемо гордитися, ми круті хлопці і дівчата, ми воюємо, але чому на нас безпосередньо напали? Нога російського вояка, російського злочинця потрапила на землю України. І ми воюємо. Щось мені підказує, що незважаючи на невелику кількість населення Естонії, у них вони будуть доведеться теж воювати, якщо росіян там в районі Нарви перетнуть кордон. А що робити? Нема що робити, все, кінець, треба воювати. А вони хочуть якось, вони ж нормальні, вони ж в голові все ж більш-менш нормально, вони ж не хочуть війни. Очевидно, що нам будь-яка війна в Європі вигідніша, бо відволіче величезні зусилля росіян туди. Вигідніше ще й тому, що цих у росіян цього всього, всього нема, щоб воювати з Європою. Вони вже все витратили в Україні, майже все. Тому, безперечно, якщо вони туди ще полізуть, то вони точно програють, бо два фронти для росіян – це абсолютно непри, не, неприйнятне. Тому, от, да, да, вони погані, вони там, вони, вони боягузи, вони не, не до, вони це, те, те, несміливі, вони, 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 вони. Запропонуйте, будь ласка, що їм робити. Повірте мені, естонське посольство в Україні працює, польське посольство в Україні працює. Якщо у вас є хороші ідеї, дайте знати цим посольствам, вони скористаються, якщо будуть бачити, що це абсолютно нове відкриття. Ну, але більше ж людей думає як? Що це там десятки інститутів, сотні і тисячі людей, які мали спеціальну освіту, вчилися по п'ять-сім років, мали досвід, досліджували, сиділи в архівах, дивилися туди, сюди, розмовляли з різними фахівцями. І от вони разом всі не змогли знайти відповідь, а ви, конечно, це я ви кажу тим, хто відразу каже, вони погані, а ми хороші. Тому не думаю, що хтось може щось придумати. Тим більше, що це новий виклик людству. Людство не знає, що таке гібридна війна.
Людство знало, що от Гітлер напав на Сталіна, Сталін напав на Гітлера, разом Гітлер і Сталін напали на Польщу. Все, все зрозуміло, все, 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 да, наполеонівські війни. Отак, оці так, оці так, балканські так. Ми все це розуміємо. А от як бути, коли ніби війни нема, бомби не кидають, а, а кидають Б П Л А, кидають, посилають свої, значить, авіа, а, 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 авіаційні літаки. О, щось я таке сказав. Аві... А які ще бувають літаки, цікаво, не, не авіаційні. Ну і так далі, тому подібне. Тобто це все дуже цікаве і потребує, ну, досвіду, накопичення досвіду, потім зроблять якісь висновки, і потім будуть приблизно розуміти, приблизно, бо війна – це непередбачуваність, що робити, якщо отака гібридна ситуація виникла. Тепер м- про, про те, що пан Трамп, президент Сполучених Штатів, сказав, що він спробує домовитися з Сі Цзіньпіном. Не виключаю цього, не виключаю цього. Але в, ба, в, ба, в базовій конфігурації це виглядає досить просто. Ми всі для китайців, зараз процитую, сьогодні якраз куперсався, довгоносі білі варвари. Ну, щоб ви зрозуміли. Всі не китайці довгоносі білі варвари. Розмовляти з ними можна, але погоджуватися на щось, домовлятися про щось не можна. Тільки тоді, коли нам це очевидно, нам, китайцям, в сенсі, вигідно. Коли ви, ми вам нічого, найкращий варіант, ми вам нічого не винні, а ви нам винні. От, оце ідеальна китайська домовленість. Тому якщо оці цукерки будуть запропоновані Трампом Сі Цзіньпіну, і ці цукерки сподобаються Сі Цзіньпіну, лідеру Китайської Народної Республіки, і Сі Цзіньпіну за це, за ці цукерки не треба буде платити великі гроші, то може тоді вони домовляться, і треба сказати, що у Трампа є такі цукерки. І, безперечно, треба уважно слухати дипломатичні заяви. Не в інтересах Китаю поразка Росії – це заява, яка лунала повсюду. І це загадка з китайського міністерства закордонних справ. Але те саме міністерство і всі інші не сказали, що в наших інтересах перемога Росії. Тому в короткостроковій тактичній перспективі ми можемо сказати, що перемога Росії невигідна, Росії невигідна Китаю, і поразка Росії невигідна тому ж самому Китаю. А що ж Китаю вигідно? А вигідно Китаю послаблення значне Росії. Тому вони вкладають гроші в російський військово-промисловий комплекс. Ні, комплекс не вкладають, це я збрехав. Дають якісь Б П Л А, безпілотники, дають ще щось, які компоненти, щось там, голосують разом з Росією в Раді безпеки О О Н для того, щоб поступово, поступово послаблювати Росію, щоб знекровити Росію до такої межі, щоб вона сама впала в руки Китаю. Вона вже однією ногою там. І таким чином ми з Китаєм є стратегічні партнери. Нам вигідно, щоб Росія послабилася. І Китаю вигідно, щоб Росія послабилася. Сильна Росія Китаю не потрібна. А от жебраюча Росія, залежна від Китаю Росія, Китаю потрібна. Нема питань. Тому я не знаю, чи вийде у Трампа, чи не вийде у Трампа. Я би так сказав, що у Трампа може вийти. І якщо він вже так, якби, якби вже спить і бачить, як би це закінчити цей конфлікт, як він це називає між Росією і Україною, то у нього є для цього підстави і можливості. Але чи зголоситься на це е, е, Сі Цзіньпін, я не знаю. Наскільки будуть цінні для Сі Цзіньпіна ці цукерки, які йому запропонує пан Трамп. Ну, о, коротше, от така от ситуація. А поки що все ніби йде більш-менш, бо українці, українські війська відвоюють якісь, може, невеличкі, але все ж таки території. Російські війська якось гальмують, гальмують і гальмують за три роки війни, якщо не рахувати за захоплення Криму, а взяти, скільки Росія захопила за ці три роки з половиною війни в українській території, виходить трошки більше одного відсотка. Так що не, не такі великі втрати. Так що більш-менш все, все йде непогано. Тут я наразився, це третя тема і остання, наразився на цікаву інформацію, якісь педагогічні е- наукові центри в Росії порахували, у них теж, як і в Україні, є ще є, але, кажуть, це вони заборонять з наступного року, єдиний государственний екзамен. От. Ну, от пишуть всі випускники шкіл, ну і це автоматично якби можна перекласти, що це і випускний з школи, і можна зараховувати якби вищий навчальний заклад. От вони таке пишуть. Значить, більше половини російської мови для того, щоб скласти іспит школи, не знає.
Коли писали, я не знаю, твір, диктант, що вони там пишуть, я просто не знаю, то вони не могли це зробити, і більше половини це не зробила. Тобто освіта, оце кажуть, коли е, поворот на восток, ми тепер з Китаєм, ми без, без Європи, в Європі все погано, а, а в Китаї все хорошо, і на Сході хорошо, нас там розуміють і люблять. От результат оцього повороту. Сучасні технології, сучасні підручники, сучасні способи передачі інформації, сучасні і так далі, сучасне, сучасне. Я вчора чи позавчора розповідав, що дуже багато людей добровільно хочуть вчитися в сталінських, сталінськими підручниками і за сталінською програмою, програмою сорокових, п'ятдесятих, шістдесятих, сімдесятих, вісімдесятих років, ну, радянської, але серед підручників є підручники сорок першого року і є п'ятдесят другого року, тобто тут, коли жив Сталін. Так от вони на, на вчили, вчили, і от навчили, що половину не знає російської мови, половина росіян не знає російської мови. Далі я заглибився і зрозумів, що, чого ж вони не знають. Вони не знають і плутають, де пишеться «не», а де пишеться «ні». О, от перед вами сидить не вересень. Навіть я знаю. От. А, і він вам розказує нібиліці. Я знаю і ні, і знаю ні. Ну, вони в Росії не знають. Бачите, вони вчилися по одинадцять років, наскільки я розумію, у них там чи десять, десять чи одинадцять, не, не навчилися. І оце, коли кажуть, що санкції не діють, а це не обов'язково санкції прямо діють. Вони діють дуже поступово, і, може, дуже нам би хотілося, щоб вони за одну секунду почали діяти, і мені б це хотілося, але вони так не діють. Але тут чогось бракує, тут чогось нема. Ну, наприклад, дуже прості речі, обмін науковцями і викладачами. Росіяни їхали в Париж, парижани їхали в Москву і сиділи, а що у вас, а що новенького, а що ви зробили. Ну, я не думаю, що чогось змогли б навчитися французи у росіян, але росіяни у французів точно могли навчитися і у американців, і у англійців, і у естонців, тільки і у поляків, і так далі. Ну, от приблизно так зараз це виглядає, і думаю я так, що воно буде виглядати все гірше і гірше, і цей зашморг, він дуже повільний, але надійний. От на що я сподіваюся. А ви поки подумайте, що б ви зробили, якби над вашою, якби вам би вночі стукали в двері якісь хулігани, а поліції нема.
Отак. Тобто, можна відкрити двері і дати по морді, але якщо цих хуліганів п'ять, а ви один. Естонія не дуже велика. Росія дуже велика. Так що майте на увазі? Це дуже легко критикувати, а створити, зробити не дуже легко. Треба мати знання, досвід, голову і бути в стані думати. Думайте, як один казав. Пока-пока.